Жінка, перший раунд. Раз, сука, два, сука, раз, два, три. Sorry за те, що жінка дасть тобі пізди, але я перша жінка в твоєму житті. Нарешті лишиться сноти цей красунчик, sorry. Ти так вальяжно той айкос на відео тримав, ти так вальяжно ту цибару посмоктував. І взагалі ти там гарно виглядав. Хм, мені здається, скажуть, що я тебе не дісив, а підкатував. Так. На жаль, нам доведеться один одного ображати. І я дійсно не знаю, за що тебе дісити, і я просто тебе не знаю. Передивляючись відео з тобою, руку на члені тримаю. О-во-во, вибач, я мав на увазі клітор, все ж таки я жінка, а не підор. І хочу сказати, яка ти нікчема, заявку тебе змусив записати Микола. Чи не той то Микола, той самий ветеран кола. Я багато чув про того Миколу, його багато хто пускав по колу. Хм. Sorry, але не про нього мова. Sorry, але це не буде легка перемога. Вони гадають, жінка означає слабка, але вона зруйнує твоє життя, наче травка. Так, рибою воняє моя піська, але в тебе хуй розміром наче кілька. Хм. І в тебе в кармані завжди лінійка, бо все ж таки ти надієшся, що додасться сантиметрів кілька. Так, так, так. Я знаю, що в тебе на думці гадав, присунеш жінці, але sorry за те, що я руйную твої амбіції. Хм. І в тебе на обличчі власні полюції. Ніколи не недооцінюй жінку, я та сама жінка, яка трахне тебе в дупу. І той айкос ти смокчеш, наче за лупу. І на власний член ти дивишся тільки через лупу. Так, я та сама жінка, яка дасть тобі по їблу, і від цього удару ти полетиш на луну. Хм, так. Хоча, Саш, за ці рими я перепрошую. Хм, стривай. Хоча нюхай бебру та смокчи пізду. Це раунд. Добре, Саша, це раунд номер два. Після першого скажи, як на смак тобі моя пізда з присмаком сиру? Чи нагадує вона тобі пасту? Хм. Я чув, що ти фанат копро, то я й на тебе ще й насру. Sorry, але так просто я тебе не відпущу. До речі, заціни мою акторську гру. У відео Two Girls One Cup я зіграв чашку. Так. Я знаю, ти дивився це відео, я знаю, ти дрочив на це відео. І я знаю, що батько тебе спалив за цим відео, і я знаю, що твій батько пішов із сім'ї через це відео. Так. Але ти на мене зла не тримай, краще під капот стрибай, бо на автомийці була твоя праця, тож добре відполіруй мої яйця. Хм. Чому в тебе очі знову як у китайця? Невже ти знову зах... нахапався? Чи ти в жінку закохався?
Не роби помилок, Саша. Тебе не гідна жодна підарша, тож стрижись налисо та йди співай Харі Крішна. До речі, історія з твоєю колишньою не дуже смішна, і я написав про це вірша. Сонечко сяє, рози цвітуть, десь твою подругу мої друзі їбуть, ще й на неї сруть. Хм. До речі, коли почалася ваша перша сварка? Здається, тоді, коли вона почала смердіти, як какашка. Але ти з цього приводу не парся. Знайдеш собі нормального хлопця. Можливо, плавця, можливо, борця. Але до цього моменту нехай тебе, твоє обличчя зігріває моя волохата смердюча пізда. Раунд. Я скажена жінка.